Слава Ісусу Христу! Братики, сестрички, священик Ігор нас отримав високу церковну нагороду. Його треба привітати, пасочку я взяв, гарненько, побожно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Священик Ігор у нас готовий, як завжди.
Так.
Щиросердечно вас, дорогі братику, вітаю із такою високою нагородою митрофорний протоієрей.
Дякую.
То велика заслуга перед церквою, перед народом Божим за тих двадцять років служіння, що ви служите народові Божому в Іванківцях, і не тільки по всім світі, бо ми з вами своїм всій світ нас дивився. Там і кум священик Ігор.
Так.
І хай Бог вам воздасть сторицею, і та нагорода буде засвідчена там перед Богом і в Царстві Небесному.
Ясно. А, а я вам е, дарую на Пасху, бо у вас завжди є море гостей, значить море яєць.
Дякую за ваше служіння. А я дуже дякую.
Щоб було покрашено і всі споживали. І дай Бог, щоб кожен з вас дочекав Пасхи, нашим воїнам, захисникам сили, терпіння. Дякую Філюку Олексію за оцю, за привітання. Приємно. А то вам і вашим синам. З Богом.
Я нормально привітав. Моя польза більша. <laughs> Дякую, дякую. І щире вітання вам з нагородою, великою церковною.
Дякую. Дякую.
Браття, сестри, ви не хейтіть, бо ще мені кобаса буде рекламірувалася, бо он я ще кобаси везу. Бо там, де, ну, на свята заїде додому.
Так, з Богом. Так.
Машинту рибакову.
Добре.
Рибакова кобаса нормальна кобаса.
Так.
Будьте здорові.